Вітаю усіх, хто нині з телерадіокомпанії «Надвірна». В ефірі програма, що малює посмішки на обличчях і додає щасливого блиску очам кожного, хто залишається разом з нами. Хай вам, дорогі мої, стане наснаги постійно дарувати тепло і ніжність рідним вам людям. А ми розпочинаємо музичний дарунок. Гідний найкращих слів сьогодні дорогий, люблячий чоловік, рідненький, дбайливий батько та хороший дідусь Василь Михайлович Іванішак з села Добротів Надвірнянського району, якому виповнюється 50-літній ювілей. Вже з десяток років наш іменинник працює та живе за кордоном, як тисячі інших українців. Своє життя присвятив сім'ї, все найкраще тільки для найрідніших. Щоб діти та онуки жили в достатку, працює у Парижі, Франції. І хоч наш ювіляр на чужині та думками, він завжди вдома, в рідному Добротові, де на нього чекають та завжди йому раді. Василю Михайловичу з нагоди 50-річчя вас щиро вітають мама Анастасія, дружина Марія, дочка Надія, зять Петро та внучка Яночка. Рідні вам бажають невтомності, наснаги, позитивного настрою. Нехай наш ювіляр вас життєвий шлях ще довго простелиться у затишку, теплі та міцному здоров'ї. Усіляких гараздів вам, благополуччя та довголіття. Нехай ваше добре серце завжди повниться спокоєм, а життя дарує щасливу долю. Бережіть себе, нехай Господь Бог благословляє вас та допомагає у кожній добрій справі. Спинити час ніхто не в змозі, і ліс шумить, і квітне сад. На вашім сонячнім порозі з'явилось мудрих 50. Летять роки, мов бистрі води, вже не повернути їх назад. А нам не віриться сьогодні, що вам минає 50. Хай роки ідуть, а душа молодіє. Хай онуки ростуть і чоло не сивіє. Хай серце не знає печалі і розлуки, хай радість приносять вам діти та онуки. Зі святом вас, шановний ювіляре!
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Гей!
Пригадується часто рідна хата, зима все білим снігом замело. Ота, що збудували руки тата, крізь час мене притягує в село. І хоч вона на вигляд небагата, чимало є і кращих у селі. Ота, що збудували руки тата, для мене найдорожче по ці дні. Батьківська хата, затишна оселя, тато й мама там живуть удвох. Батьківська хата і сумна й весела, хай береже тебе Всевишній Бог.
Татусь туди вкладав своє здоров'я, не завжди бачив поміч від людей. Руками в мозолях він із любов'ю, як міг, звивав гніздечко для дітей. А тільки но траплялася нагода, читав сім'єю Біблію святу. Погожі дні, а чи то у негоду, творив молитву щиру та просту.
Батьківська хата, затишна оселя, тато й мама там живуть удвох. Батьківська хата і сумна й весела, хай береже тебе Всевишній Бог. В цій хаті мене мама сповивала, співала колискову в пізній час, дітей всіх ніжно спати покладала, сама ж ішла й молилася за нас. Просила у Бога на колінах з татом благословення для усіх дітей. І наповнялась благодаттю хата, текла сльоза із батьківських очей. Батьківська хата, затишна оселя, тато й мама там живуть удвох. Батьківська хата і сумна, і весела, хай береже тебе Всевишній Бог.
Під натиском років уже схилилась, щілини стало видно де-не-де. Поглянув, із очей сльоза скотилась, та сум притулок в серці не знайде. Для того, хто в Спасителя повірив, оселя є нетлінна в небеса,
І в душу не пускаючи зневіри, з Христом до неба звершую свій шлях. Батьківська хата, затишна оселя, тато і мама там живуть удвох. Батьківська хата і сумна, і весела, хай береже тебе Всевишній Бог. Батьківська хата двері відчиняє, хоч шлях життєвий край чужий проліг, батьківська хата вже давно чекає, щоб я переступив її поріг, щоб я переступив її поріг.